Микола Віталійович Лисенко народився 22 березня 1842 року в селі Гриньки Полтавської області. Його батько був людиною освіченою, глибоко знав і любив літературу та народну творчість. Мати освіту здобула у інституті шляхетних дівчат, розмовляла майже виключно французькою і вимагала цього від усіх членів родини. Тут у Гриньках зіткнулись два цілком протилежні впливи: з одного боку французька мова, вишукані манери і аристократизм, з іншого українська мова, простота манер та поведінки. У такому середовищі і виростав майбутній композитор. Але саме народна стихія, культура і побут народжували у серці малого Миколи Лисенка невгасиму любов до рідної пісні, мови та мистецтва. Навчання в університеті, який він успішно закінчив у 1865 році, Микола Лисенко вдало поєднував з заняттями музикою, яка все більше і більше захоплювала його. У цей же час він багато пише, причому звертається не лише до малих інструментальних жанрів, але й до музично-драматичних творів. Подорожуючи, композитор ніколи не втрачав нагоди записати зразки пісень до спеціального нотного зошита, з яким він ніколи не розлучався. Музика не тільки вабила Миколу Лисенка, а й поступово заповнювала усе його життя. У 1904 році Микола Лисенко відкриває першу в Україні національну музично-драматичну школу, яка працювала у програмному режимі вищих мистецьких навчальних закладів. За рік організував музично-хорове товариство «Київський боян», головою якого був до кінця життя. Микола Лисенко був одним з найкращих інтерпретаторів Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка.